Розграбовані музеї, розбиті кургани, а тепер росіяни дійшли й до унікальних музичних інструментів. Планують викрасти з окупованого Бердянська найстаріший орган, який встановлений у костелі Різдва Пресвятої Діви Марії. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Чи є шанс повернути до України викрадені предмети мистецтва? Далі в матеріалі Олени Каптюх.
На цих кадрах Жан-Марі Леруа, французький органіст і композитор, репетирує концерт у Бердянському костелі. Цей унікальний орган створили ще в 19 столітті в Німеччині, потім в 2010 році його передали до Бердянського католицького храму. А зараз росіяни поклали на нього око, кажуть в українському підпіллі.
Є якби свідчення про те, що цей орган вже зібрали, ось і от, йому найбільш ймовірно, що його просто звідти вивезуть. Ось, оскільки Росія і Кремль добре розуміє, що це не якась там проста річ.
Орган має понад 1000 труб і важить близько 4 тонн. Сам костел, де стоїть орган, ще з початку окупації Бердянська не працює. За інформацією місцевих, росіяни планують відкрити там медичний штаб.
В цьому приміщенні цього римсько-католицького костелу окупанти вирішили зараз облаштувати такий, якщо я не помиляюся, це місце для проживання нібито медиків, так, медичних фахівців, які приїздять на оці ротації.
Росіяни не просто крадуть з України все, що має культурну цінність, а включають награбоване до своєї власності, каже адвокат Віталій Титич, який займається розслідуванням таких злочинів і називає це справжнім геноцидом культурної спадщини.
Ми говоримо не просто, що там щось викрадено з музею, а коли колекції законом включаються до складу власності держави-агресора, держави-окупанта. Це ми маємо з російського боку. Така політика вказує на наявність геноцидального умислу.
Один з найгучніших таких злочинів росіяни вчинили у Херсонському обласному художньому музеї. Звідти росіяни вивезли близько 10 тисяч витворів мистецтва. На цих фото окупанти поспіхом загружають картини у фури і вивозять до окупованого Криму.
Відбувалося це хаотично, зранку загнали ці фури, як могли, там вузькі вулиці, ну, взагалі Шовкуненка там є такий проблемний момент щодо під'їзду, да, вони намагалися максимально там приховати, перекривали доступ місцевим громадянам.
Вже пізніше окупанти навіть не приховували того, що вкрали картини. Записали ролик, де назвали це евакуацією творів мистецтва. Зараз відомо, що частина цих викрадених картин знаходиться у Сімферопольському музеї Таврида. Тим часом Херсонський обласний музей зараз не працює. Тут порожньо, бо будівля під постійними обстрілами.
Взял.
Та крадуть предмети мистецтва росіяни не лише з музеїв, а й з приватних будинків. На цих кадрах донька художника з Херсонщини впізнала у російських новинах картини свого батька.
Гляньте, що вона каже.
Художница Антонина Мороз. Она предоставила свои работы и готова проводить для мамы.
Це картини з мого дому. Ці картини робив і малював мій батько. Вони просто вкрали наші картини. Не знаю. Вони просто зайшли до нас додому і винесли всі картини.
Вкрай важливо, кажуть юристи, задокументувати крадіжки предметів мистецтва.
Мета наша – це збір доказів нападів на культуру України, скажімо так, геноциду на культурному рівні і доведення цього факту в міжнародних судах.
Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.